Наймолодшому учаснику Революції Гідності, що загинув на Майдані, було лише 17. Це був уродженець Тернопільської області села Травневе Назар Войтович. Хлопець у цей час навчався в Тернопільському кооперативному коледжі на факультеті дизайну. Мріяв стати художником. Події на Майдані не залишили Назара байдужим. Він рвався до столиці, однак йому не дозволяли їхати в Київ батьки. Він був єдиним сином в сім'ї. Назар долучився до місцевих протестів, але за можливості назбирав деякі речі для протестувальників і передавав їх на Майдан. В автобусі виявилося ще одне вільне місце, і хлопець без вагань рушив у Київ. Уже в дорозі зателефонував батькам і повідомив про своє рішення. Пообіцяв, що буде біля сцени, де безпечніше. На вулиці Інститутській хлопець спочатку допомагав пораненим, потім тягав мішки з бруківкою для укріплення барикад. О 9:20 біля Жовтневого палацу у нього влучила куля снайпера, зачепивши сонну артерію. Назару назавжди буде 17. Слава Герою України!